Масовані атаки на мирні міста. Росія вдарила по Харкову, Сумах, Дніпру, Миколаєву, Київщині, Донеччині, Херсонщині та Запорізькій області. Є загиблі, десятки поранених, зруйновані житлові будинки і цивільна інфраструктура. Усі подробиці далі у випуску. Ви на каналі Сейчас. Сьогоднішній ранок Харкова почався із вибухів. Три російські балістичні ракети «Іскандер-М» поцілили у цивільні об'єкти. Снаряди влучили у житлові квартали, автомобілі, навчальний заклад та цивільне підприємство. Покрівля двоповерхової будівлі зайнялася вогнем. Палає цех. Загальна площа пожежі – 450 квадратних метрів. Уламки ворожої ракети забрали життя 79-річного чоловіка. Він загинув у власній квартирі. Постраждалі 60 людей. Серед них діти, дівчата 3, 4, 14 і 16 років, а також хлопець 17. Ще десятки у шоковому стані, вивезені швидкими під наглядом лікарів. Київщину вночі росіяни атакували дронами. На жаль, не обійшлося без наслідків. Уламки пробили дах приватного будинку у Фастівському районі. У Бучанському районі загорілася лісова підстилка. Пожежу вдалося загасити. Дніпро. Ранкова російська атака. І знову ціль цивільна. Пошкоджені фітнес-центр, готель та офіс. У Підгородному загорілася суха трава, а в Новоолександрівській громаді – господарська споруда. Жертв немає, та місто вкрите уламками. Запоріжжя – 427 ударів, 13 населених пунктів, літаки, ракети, артилерія. Степногірськ, Лобкове, Гуляйполе, Новодарівка – 7 ударів окупаційних військ із неба. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Протягом минулої доби внаслідок російських обстрілів, на жаль, загинули троє людей у Костянтинівці і Русиновому Яру. Шестеро цивільних отримали поранення у населених пунктах Новоекономічне, Олексієво-Дружківка, Костянтинівка та Гришине. Голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін повідомив про загибель двох працівників дорожньої служби внаслідок атаки російського безпілотника неподалік населеного пункту Стійке. БПЛА влучив у спецтехніку під час виконання ремонтних робіт. Загиблим було 36 і 44 роки. У Херсоні близько 7:45 російська армія атакувала жінку безпілотником. Вона отримала вибухову травму і уламкове поранення передпліччя. Миколаїв. Масштабна пожежа після ворожої атаки дроном. Горіли склади побутових товарів. Полум'я охопило 700 квадратних метрів. Рятувальники приборкали стихію. Вночі армія Росії атакувала і Суми. Внаслідок атаки БПЛА типу «Шахед» постраждало приміщення кондитерського цеху із виробництва пасок. На жаль, загинув підприємець, який приїхав за продукцією. Працівниця звернулася по медичну допомогу. Загалом, за словами виконуючого обов'язки сумського міського голови Артема Кобзаря, усі три шахеди влучили в одну будівлю. Зруйновано дах, будівля зазнала серйозних пошкоджень. Всього у ніч проти 16 квітня сили протиповітряної оборони збили три ворожі крилаті ракети типу «Іскандер-К» і 23 ударні безпілотники «Шахед». Ще 10 дронів імітації інших типів було втрачено локаційно.
Загалом, за інформацією командування повітряних сил ЗСУ, російська армія випустила по території України одну балістичну ракету «Іскандер-М», 5 крилатих ракет «Іскандер-К» і 37 ударних дронів «Шахед» та безпілотників-імітаторів. У Кремлі натомість заявляють про зрушення, але водночас називають перемир'я нереалістичним. У Парижі 15 квітня пройшли чергові консультації високого рівня щодо пошуку мирного врегулювання війни в Україні. Ключовим результатом перемовин стало погодження української сторони на повне і безумовне припинення вогню як першого етапу на шляху до тривалого і справедливого миру. Очільник Офісу президента України Андрій Єрмак, який очолював українську делегацію, повідомив, що зустріч була конструктивною і засвідчила спільну готовність усіх сторін рухатися до завершення війни. Ми відзначили відданість мирним зусиллям спільно із США, європейськими і іншими партнерами, прагнення якнайшвидше завершити війну. Чергово наголосили, що необхідне найповніше припинення вогню, на яке Україна погодилася ще 11 березня у Джидді. Ми провели конструктивну та позитивну дискусію щодо шляхів повного припинення вогню і подальшого процесу досягнення всеосяжного, справедливого і сталого миру. За словами Єрмака, усі учасники, зокрема Франція, Велика Британія та Німеччина, підтримали ідею того, що саме повне припинення бойових дій має бути першим кроком до подальшого політичного врегулювання. У Вашингтоні ці переговори вважають важливим кроком. Президент США Дональд Трамп повідомив, що уже цього тижня очікує відповіді Росії щодо можливого припинення вогню. Ми побачимо, що це буде. Ми дізнаємося про це цього тижня, дуже скоро. Але ми хочемо, щоб це припинилося. Ми хочемо, щоб смерть і вбивства припинилися. Кінець цитати. Натомість державний секретар США Марко Рубіо, який також долучився до дискусій у Парижі, одразу після зустрічі провів телефонну розмову із главою МЗС Росії Сергієм Лавровим. У Державному департаменті США підкреслили, що позитивна реакція на американську ініціативу із боку європейських союзників і України відкриває шлях до поступового формування спільної позиції щодо миру. Водночас Рубіо, який проводив консультації із європейськими партнерами та Україною у Парижі, підкреслив, що американська ініціатива не безстрокова. Якщо наші зусилля зупинити війну в Україні зазнають поразки протягом найближчих днів, ми повідомимо президенту Трампу, що переговори більше не є життєздатним варіантом. Якщо обидві сторони справді налаштовані на мир, ми готові допомогти. В іншому випадку підемо далі. Кінець цитати. Росія ж, в свою чергу, заявила про готовність до подальших консультацій із США. За словами російського МЗС, під час розмови Лаврова із Рубіо обговорювалися попередні контакти із Францією, Україною та іншими партнерами. Лавров підтвердив готовність Москви до подальшої роботи із американськими колегами із метою надійного усунення першопричин української кризи. Кінець цитати.
Речниця МЗС РФ Марія Захарова також зазначила, що США нібито, тут цитую, стали краще розуміти доводи Росії щодо безальтернативності усунення першопричин конфлікту. Однак публічна риторика Кремля залишається суперечливою. Після засідання Ради безпеки ООН російський представник Василій Небензя заявив, що припинення вогню на цьому етапі є, цитую, нереалістичним. Він також знову звинуватив Україну у нібито порушенні 30-денного мораторію на удари по енергетичних об'єктах. У ніч на 18 квітня Росія зазнала масованої атаки безпілотників у кількох регіонах. За даними Міноборони РФ, сили протиповітряної оборони нібито збили загалом 56 БПЛА. Найбільше безпілотників зафіксували над Воронезькою областю – 27, ще 12 над Білгородською, стільки ж над акваторією Азовського моря, по кілька над тимчасово окупованим українським Кримом, а також Ростовською областю і Краснодарським краєм. У 4 районах Воронезької області працювала ПВО і засоби радіоелектронної боротьби. Місцева влада повідомила, що у результаті падіння уламків пошкоджені 2 приватні будинки, 2 автомобілі, газова труба і фасад одного із будинків. Пошкодження газопроводу вже усунули. Ось вам і робота в руках вмілого російського ПВО. Постраждалих, за попередніми даними, немає. Росіян ж попереджають не наближатися до уламків БПЛА і у випадку виявлення підозрілих предметів телефонувати на 112. Частина центрального району Воронежа залишилася без світла. Місцева влада каже, що причина не дрони, а технологічне порушення на кабельній лінії. Про серію вибухів повідомляють і у ворожій Білгородській області. У прикордонному селі Нова Таволжанка буцімто поранений чоловік, який їхав на велосипеді. У нього, мовляв, діагностували баротравму і осколкове поранення спини. Ще один мешканець начебто постраждав у селі Білянка. У водія нібито мінно-вибухова травма, численні осколкові поранення живота, руки і ще ноги. Автомобіль, за інформацією місцевих ворожих пабліків, повністю згорів. За даними російських джерел, внаслідок повторної атаки на 112-ту гвардійську ракетну бригаду у місті Шуя були пошкоджені склад із боєприпасами, дах казарми і штаб. Пожежа виникла після нічного обстрілу. Місцева влада підтвердила загрозу БПЛА. Нагадаємо, що напередодні, 16 квітня, ця ж частина вже зазнала ударів безпілотників, а раніше її звинувачували у причетності до ракетного обстрілу Сум 13 квітня, внаслідок якого загинуло 35 людей. Росіяни також заявили, буцімто українські сили вперше з початку повномасштабної війни атакували морський порт Оля у Астраханській області. За даними ворожих пропагандистських пабліків, удар здійснювався безпілотником PD-2.
Його начебто збили поблизу правого берега порту. Уламки впали у річку Бахтемир. Руйнувань та постраждалих немає. Порт Оля використовується для перевалки зерна, металопрокату та іншого вантажу, який Росія постачає у Іран та інші країни. У аеропорту Саратова ввели план «Кавьор», він же «Килим», обмеження польотів через загрозу дронів. Тимчасово не приймалися та не відправлялися рейси, але згодом обмеження скасували. У селі Зерново Брянської області внаслідок падіння уламків від роботи російської ПВО і мінометного обстрілу повністю знищено дерев'яну храм-каплицю. Губернатор цього регіону Олександр Богомаз назвав атаку святотатством. У Росії традиційно покладають відповідальність за руйнування на українську сторону, тоді як навіть місцеві джерела повідомляють про ймовірні збої у роботі РосПВО. Україна та США погодили спільний шлях до створення інвестиційного фонду для відновлення і повноцінної угоди про стратегічне економічне партнерство. Сторони підписали меморандум, який закріплює наміри укласти у майбутньому масштабну економічну угоду, зокрема у сфері корисних копалин. Підписання відбулося у форматі відеоконференції. Документ скріпили підписами міністр економіки України Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент. Сьогодні ми зробили крок до угоди із США про економічне партнерство. Підписали меморандум, який підтверджує конструктивну спільну роботу наших команд і намір фіналізувати та укласти угоду, що буде вигідною для наших народів. Угода відкриє можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури і взаємовигідного партнерства України та США, наголосила Свириденко. У документі йдеться про створення інвестиційного фонду відновлення, який буде спільною власністю і управлятиметься урядами обох країн. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, саме така конструкція дозволяє Україні зберегти контроль над власними надрами. Українські надра та ресурси залишаються українськими, вони не передаються ні у власність США, ні будь-кому іншому, підкреслив прем'єр. Відповідно до меморандуму, Україна вноситиме до фонду 50% майбутніх надходжень від ресурсів. США, зі свого боку, наповнюватимуть його коштами, фінансовими інструментами і іншими активами. Усі зібрані ресурси інвестуватимуться виключно у проєкти із відновлення України. Цитую, що сказав прем'єр. Ми залучаємо американські інвестиції та технології у відновлення країни і накопичуємо ресурс для реалізації стратегічних проєктів для добробуту кожного українця. У документі зазначено, що США та Україна визнають внесок України у зміцнення глобальної безпеки, зокрема добровільну відмову від третього за розміром ядерного арсеналу. Також підкреслюється, що робота над угодою не повинна суперечити євроінтеграційним зобов'язанням України.
Він підтверджує прагнення американського народу інвестувати разом із українським народом у вільну, суверенну і безпечну Україну. Йдеться у офіційному повідомленні Міністерства економіки. Команди продовжують опрацювання остаточного тексту угоди. Очікується, що до 26 квітня буде представлено звіт про прогрес. Під час зустрічі із прем'єркою Італії Джорджією Мелоні президент США Дональд Трамп заявив, що підписання остаточної угоди із Україною можливе вже наступного четверга, 24 квітня. Ось його заява. «У нас є угода про корисні копалини, яку, я думаю, буде підписано у четвер», сказав Трамп, уточнивши, наступного четверга. Водночас заступник міністра фінансів США Скотт Бессент уточнив, що деякі деталі ще доопрацьовуються, і остаточне підписання може відбутися 26 квітня. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що робота триває інтенсивно, і заявив про позитивну динаміку. Йдеться про меморандум про наміри, що підтверджує конструктивні позиції сторін. Також він спростував маніпуляції щодо боргових зобов'язань. Питання боргів там не може бути. Сьогодні немає що обговорювати щодо фінальної угоди. Працюють юристи, працюють продуктивно. Водночас колишній держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що саме українська сторона ініціювала угоду про рідкісноземельні ресурси у межах плану перемоги, представленого Зеленським наприкінці каденції адміністрації Байдена. Процитую. Частина представленого Зеленським плану перемоги включала роботу щодо критичних мінералів. Ми намагалися залучити інвестиції в Україну, включно із цим сектором, зазначив він. Водночас він жорстко розкритикував запропоновані командою Трампа правки до тексту угоди. Те, що ми побачили у запропонованій угоді, це, я вважаю, просто рекет без жодного захисту. Ми хочемо все це, але насправді не збираємося нічого робити в плані захисту України від Росії. Кінець цитати. Очікується, що уже 21 квітня прем'єр Денис Шмигаль вирушить до Вашингтона для остаточного узгодження деталей та надання політичної підтримки на найвищому рівні. Базові юридичні речі майже доопрацьовані. І далі, якщо все буде рухатися так само швидко та конструктивно, угода дасть економічні результати обом нашим країнам – і Україні, і Америці, заявив Володимир Зеленський. Нагадаємо, підписаний документ – це лише меморандум про наміри. Повна угода має бути доопрацьована технічними командами, погоджена урядами і ратифікована Верховною Радою України. У переговорному процесі між США та Росією щодо війни в Україні проступає новий небезпечний вектор – розмови про територіальні поступки. Ініціатором цих припущень виступив спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф. У розмові із The Wall Street Journal він дав зрозуміти, у кулуарних дискусіях із диктатором Путіним обговорювалася доля 5 українських регіонів. Не повністю, лише ті частини, які вже перебувають під контролем Росії.
Ці п'ять регіонів становлять інтерес для обох сторін, але якщо частина із них переважно російськомовні, цілком можливо, що для України це вже не таке критичне питання, сказав Віткофф, прямо натякаючи на допустимість поступок. За словами спецпредставника Трампа, Путін зациклений на українських територіях і під час перемовин концентрувався виключно на цій темі. Пролунала і скандальна теза про те, що Україну можуть менше хвилювати деякі регіони, якщо вони російськомовні. На цьому тлі держсекретар США Марко Рубіо виступив із жорсткою заявою. Якщо за кілька днів не буде прогресу, Вашингтон вийде із переговорного процесу. Нам потрібно дуже швидко визначити, і я кажу про питання кількох днів, чи можливо це реалізувати у найближчі тижні. Якщо так, ми беремо участь. Якщо ні, тоді у нас є інші пріоритети. У цієї війни немає військового вирішення. Жодна із сторін не має стратегічних можливостей швидко її завершити. Кінець цитати. Рубіо наголосив, що США 3 роки підтримували Україну, але зараз дійшли до точки, коли потрібно зосередитися на іншому. І хоча Трамп, за словами Рубіо, залишається зацікавленим у мирі, у нього є інші глобальні пріоритети. Американський дипломат також окремо підкреслив: частина санкцій європейські, тому без участі ЄС домовленостей не буде. У той час, після переговорів у Парижі, Рубіо визнав, що Велика Британія, Франція і Німеччина можуть стати ключем до завершення війни. Процитую: «Я вважаю їхні ідеї дуже корисними та конструктивними». На заяву США оперативно відреагували і у Росії. Пєсков заговорив про певний прогрес у перемовинах і натякнув, що цей прогрес – результат домовленості про мораторій на удари по енергооб'єктах. Мовляв, перемир'я діяло місяць, але тепер нових вказівок Путін не давав. У свою чергу на це одразу відреагував Офіс президента України. Радник із комунікацій Дмитро Литвин заявив: «Не знаю, з якого моменту заяви Пєскова щось для кого значать. Ми вважаємо початком домовленості із американською стороною 25 березня, коли Білий дім опублікував відповідні заяви». Він нагадав, Зеленський попередив про загрозу нових атак по енергетичних об'єктах саме перед Великоднем. На фоні усіх ультиматумів і територіальних сценаріїв Джей Ді Венс, віце-президент США, висловив обережний оптимізм. Оскільки переговори тривають, я не буду їх заздалегідь оцінювати, але ми налаштовані оптимістично і сподіваємося, що зможемо покласти край цій війні, цій дуже жорстокій війні. Кінець цитати. The Wall Street Journal прямо попереджає, якщо Трамп тиснутиме на Зеленського у найближчі дні, на думку журналістів видання, він ризикує втратити або підтримку США, або підтримку українців. Обидва варіанти на руку Кремлю.
Росія відкриває новий фронт, цього разу на півночі. Проти Сум і Чернігова вже зібрано понад 100 тисяч військових. До кордону стягують важку бронетехніку, підтягують добровольців і навіть найманців із терористичного руху «Талібан». Це новий етап великого наступу, який Кремль готує на весну-літо 2025-го. На мапах Діпстейт уже видно, сіра зона на кордоні з Курщиною просунулася всередину України. Російські війська намагаються пробити новий плацдарм поблизу траси на Суми. За словами президента Володимира Зеленського, лише навпроти Сумського напрямку Росія стягнула понад 60 тисяч військових. Там більше ніж 60 тисяч росіян, і вони Чернігів обстрілюють також не випадково, заявив глава держави. У Генштабі додають, одна із цілей – оточення або напівоточення Сум, аби створити буферну зону перед кордоном із Росією. Військовий аналітик Костянтин Машовець вказує на можливі точки удару: висоти між Юнаківкою і Храповщиною, лісовий масив від Радьковки до Могриці, а також берег річки Псьол. Схема знайома: оточення, перерізання доріг, ізоляція райцентрів. У той же час українські військові зазначають, із кінця березня кількість бойових зіткнень на фронті подвоїлася із 100 до понад 200 на день. Середній рівень 150-160. Генштаб очікує піку ескалації у травні-червні. Замглави Офісу президента Паліса раніше називав орієнтир – кінець квітня. І разом із цим Росія шукає резерви навіть поза межами цивілізованого світу. Кремль, попри публічне заперечення, веде перемовини із керівництвом Талібану про закупівлю зброї, постачання боєприпасів, а також про можливу відправку бойовиків на війну проти України. Про це повідомляє низка західних медіа із посиланням на розвіддані. За даними журналістів, Росія розглядає можливість найму кількох тисяч бойовиків Талібану для участі у бойових діях. Йдеться, зокрема, про колишніх військовослужбовців армії Афганістану, які перейшли під контроль талібів і пройшли підготовку із використанням західної техніки. Зеленський ж висловився щодо мети Кремля. Аби тиснути на Україну, їм треба захопити більше квадратних кілометрів землі. Росія намагається розгорнути наступ одразу на кількох фронтах – від Сум і Харкова до Лимана, Донбасу і Запоріжжя. На сьогодні найгарячішими напрямками на фронті залишається, зокрема, Лиманський. Армія Росії атакує Новолюбівку Нове, просувається на Борову. Росія прорвалася до річки Чорний Жеребець, загрожуючи нашому флангу біля Серебрянського лісництва. На торецькому напрямку почався наступ на Костянтинівку.
РФ захопила Олександропіль, Пантелеймонівку і Валентинівку. Веде бої за Суху Балку. Аналітики стверджують, що росіяни планують обійти оборону Костянтинівки із двох боків. Якщо їм вдасться, місто може опинитися під загрозою штурму. На Харківщині гаряче на Куп'янському і Вовчанському напрямках. Бої поблизу Тополів, Кам'янки, Дворічної, Новомлинська. РФ намагається об'єднати плацдарми, перекидає туди бронетехніку. Якщо це вдасться, можливий прорив у бік Куп'янська. Зокрема, Росія намагається перехопити логістику ЗСУ між Оріховим і Кам'янським, захопити панівні висоти. Україна перекидає туди резерви. Також армія Росії прорвалася до села Розлив, вийшла на трасу біля Багатиря. Це пряма загроза для утримання Костянтинополя, який досі успішно обороняли. Тож оперативна карта показує, Кремль відкрив одразу 5 напрямків – Суми, Лиман, Костянтинівка, Куп'янськ, Оріхів. Військові аналітики кажуть, таке розпорошення сил – ризик для самих окупантів. Бо, як пише BBC, наступ потребуватиме напруження усіх сил, якого у РФ може не вистачити, особливо якщо паралельно готуються і до переговорів із позиції сили. Україна ж тим часом укріплюється і готується зустріти наступ не лише на півдні, а й на півночі. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, прошу вас написати в коментарях під цим відео. Також підпишіться на канал Сейчас і поставте лайк цьому випуску.